Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні четвер. Зараз у нас вже половина четвертої. Я сьогодні щось вибилася з ритму, бо я вчора сиділа до півночі, певно, десь було до третьої доходила, друзі. Я дивилася кіно. Пані Надія мені порадила дуже гарний фільм. Називається «Кава з кардамоном». Це українська версія фільму, історія України, можна сказати. Надзвичайно цікавий. А там 11 серій, друзі. Трошки мотала, але в основному дивилася. Дуже така захоплююча, доволі захоплююча картина. І знаєте, що українська мова настільки гарна, відфільтрована, настільки милозвучна, що ти просто захоплюєшся тим. Ну, тим не менше, друзі, я так захопилася до третьої години ночі. <laughs> То я сьогодні зранку стала ніяка. Просто ніяка. І я щось така ходжу цілий час сонна, вже зараз відійшла трохи. Але цей. Боже, яка моя ялинка вже нещасна, друзі. Ну, нічого. Ще щедрий вечір відстоїть і вже будемо забирали її. І на вечір я зібралася з думкою, зібралася з силами і зараз буду щось готувати. Що буду готувати? Поставила на шубу, зроблю салат з шуби. Вже на завтра, на щедрий вечір. І що? Кутю, може, звару, щоб швидше було. Ходи, ходи, ходи. <laughs> Йде, не знаю, де це мама пише, привітайся і все.
Привіт.
Йде гуляти. І що? Буду бачити, що. А, ще треба муки нам купити, бо закінчилася у нас мука, друзі. Я якщо літом, чи, ну, від весни до осені пізньої, я не маю коли, якщо чесно, з мукою. Ну, я роблю, я готую, печу щось, але це дуже мало, друзі. З мукою я бавлюся, знаєте, що я цей. А взиму цілу менше вже роботів, і я вже всякі з муки роблю. Багато мені йде муки на пироги, пельмені, на різні витребеньки. Ну, коротше, я постійно використовую муку. І тому що закінчилося, завтра треба робити пироги на щедрий вечір і нема муки. Ага, казали, що щедрий вечір вже минув. Друзі, у нас щедрий вечір не 31 січня, бо так люди кажуть, що це щедрий вечір, а 1-го Василія. В нас щедрий вечір, друзі, все був 18 січня. Тепер по новому календарі це буде 5 січня. Ну, в нас так кажуть, все з покоління в покоління, і мама, і бабуся, всі так казали, що це щедрий вечір. Тому я кажу щедрий вечір. Якось так. Добре, ще що мала сказати. Угу. Питалися мене за фасолю, свою фасолю. Друзі, ми фасолі ще не бралися, будемо братися після щедрого вечора. Сядемо, натеребимо, потеребимо ту фасолю. І що, я її буду продавати. Буду її продавати, в мене багато є підписників, я її можу продати через інтернет. Бо вже питалися, по скільки. По 50 гривень ми будемо продавати за кілограм.
Думаю, друзі, що все одно буде дешевше, ніж купити, по скільки там 98 чи по скільки продають на цей. Ну, так продають за кілограм. А по 50 все одно буде дешевше. Але якщо переслати через Нову пошту, я не знаю, скільки там вони беруть, до 5 кілограм, вроді би, по 70 гривень за посилку. Ну, я вже чесно не знаю. Все одно мені здається, що буде дешевше. Навіть якщо так, все одно буде дешевше, розумієте? Ну, коротше, тако, що я придумала? Мені потрібен номер телефону. Через те, що я не можу зараз дати свій номер телефону всім. Розумієте, та, ну, це не підписчиків 200 чи 100, що я можу так спілкуватися. А тут, розумієте, виставити свій мобільний телефон на таку широку аудиторію. Будуть всі дзвонили, <laughs> я не знала, що це робить. То, коротше, казав чоловік, пішов до міста, зараз там ще має купити майонез, таке докупити, і купив мені стартовий пакет. Я заставлю свій новий телефон, бо він цей ще без номера. І дам тоді свій номер. Тоді буду вже знати, що на той телефон, який в мене є, дзвонять всі рідні, знайомі, друзі. А на це я буду знати, що це всі мої підписники будуть дзвонити, якщо щось треба, друзі. Ну, бо, знаєте, ситуації різні бувають. Наприклад, навіть з тою самою фасолею ми зможемо зідзвонитися, сказати, кому скільки треба і куди, як. Бо в коментарях це не вихід, якщо ви мені почнете писати свої адреса, мобільні номери телефону. Друзі, не треба. Це велика соціальна мережа, які, знаєте, так здається, там до тебе з тобою спілкується там скільки з людей, 20, 30, 40, але дивляться тисячі. І люди є різні, і всякі є, так що не треба лишню інформацію зливати в інтернет. Вам не треба, зі своєї сторони мені не треба. Так що треба окремий номер телефону, можна буде дзвонити до мене, можна буде на Viber писати по тому номеру телефону. Ну, коротше, так буде безпечніше з двох сторін, і вам, і мені. Ой, якось так. Що ще не сказала? Не знаю, що не сказала. Ніби все. Та й таке, друзі, можете цей, в будь-якому випадку, всяке в житті буває, хочеш, навіть реально хочеш виговоритися, можете до мене подзвонити. Я при нагоді завжди можу піднести трубку і можемо поговорити. Так? Бо ви ж мене знаєте, правда, ви вже привикли до мене. А я ж не знаю, хто по там той бік сидить екрану. Якось так. <laughs> Навіть на вигляд не знаю, які люди, я собі тільки фантазую, собі можу там уявити, що там така людина, чи така людина, чи така людина, але це все, вона все моя уява. А насправді не годен знати, хто сидить по там той бік. Добре, що ще не сказала? Все вже ніби сказала. Усе, друзі. Я беруся до роботи, беруся, буду зараз чистити і наставляти на кутю, і готуватися до щедрого вечора. Якось так. Ну що, беремося, ходіть, йдемо.
Так, друзі, усе. Зробила шубу на завтра і зварила кутю. Вже буде легше. І що? І ще на вечір зробила ці тертюшки пожарила. Та й усе. Усе, друзі. Завтра у нас буде щедрий вечір. Завтра ще трохи є роботи, поробити все. І останні свята, друзі, усе. Відсвяткуємо. І будемо чекати весни. <laughs> Будемо чекати весни, щоб залізти в ті городи і від весни до осені сидіти в тих городах. Ну, та так є. Добре, друзі. Усе, я вже маю номер телефону, чоловік купив стартовий пакет. Поставила в телефон. Дзвоніть, якщо хтось надумає, хто хоче фасольки по 50 гривень за кілограм, дзвоніть. Будемо продавати. Якось так. Добре, усе. До нових зустрічей, до завтра, я так думаю. Спокійної, мирної нічки вам. Всього доброго, всього гарного і позитивного. Все, всім па-па.